Hello, друзі! Ви на каналі DANYA PLAY. І сьогодні ми з Дані знову зайшли в Тойлет Тавер Дефенс для того, щоб піти пограти в нескінченності. І в нас з ним така непогана команда, тому я думаю, що буде досить цікаво. І зараз ми вже разом з доктором Зумом підемо пограти. Ну що, погнали? Ну а поки ми заходимо, завантажуємось, ви вже можете поставити лайк та підписатись на наш канал. Ну що, всі вже тут. Ага, вони ще завантажуються. Ну добре. Ну що, будемо починати. Ми вже тут 100 років не грали, будемо на автоскіпі. Я поки що нікого не можу поставити, тому ставлю Санту. Я вже, чесно, трошки і підзабула, як воно тут грати, бо ми останній час грали тільки в ПВП, фармили собі ранги до того, поки їх не обнулили. Потім вже перестали, тому що вже стало нецікаво якось по другому разу. Але, можливо, ми ще собі нафармимо їх, все можливо. Так, перша хвиля у нас проїхала, всі пройшли. Ми поки що будемо ставити тільки Сант. У нас вже пішла сьома хвиля, і ми сьогодні, друзі, граємо чисто на автоскіпі, спробуємо пройти максимально в такому режимі. Я вже поставила двох центуріонів, Даньок у нас закинув вже фанмена поставив. Ну, я думаю, що тут, в принципі, непогане місце, можливо, було трошки краще його трохи далі поставити, щоб вони його не клали так часто спати. Але нічого, і тут піде. Я думаю, що все буде нормально. Я спеціально поставила перед ним Центуріона, щоб він його трохи захищав. Так, в мене вже є 3000, і мені треба прокачати трохи Сант. Бо щось я за це взагалі діло забула. По 800 є. Тепер наступна в мене буде по 1000 прокачка. І треба буде вже викачувати Центуріона. Якщо Даньок поставить там десь Кінга і викачає його на максимум, взагалі буде шикарно, тому що зараз він б'є в мене, скільки, я не пам'ятаю, скільки він там б'є, 195 тисяч він б'є, а під Кінгом він там взагалі буде дуже круто. Так, в мене вже 4 є тисячі, круто. Прокачуємо обов'язково, всіх по тисячі прокачала, ну ще маловато. Ще багато попереду треба зробити. Чи можливо викачати? Давайте, я один раз його викачаю, щоб він тут нормально їх так бив. І буде все в нас окей. Ксанти в мене вже по 2000 прокачені. Мені, до речі, цікаво, чи яка тут буде у нього прокачка? Ага, 3000, 9, все-таки йому і тут змінили. Тому що він раніше, до оновлення оцього попереднього, в нього була у Центуріона інша прокачка, а зараз вже вона виросла так нормально, <laughs> досить так непогано виросла. Я, напевно, ось так зроблю. На 9 його прокачаю, а тепер вже можу прокачувати Сант. Так, погнали по 3000. Мені, до речі, дуже пощастило, що мені він випав саме шайні. Якби був звичайний, то було б трошки гірше в нас би були справи. Блін, а в мене ще один Санта не викачаний. Тю, я думала, я вже всіх по 3. Ну, все, готово. Тепер залишається тільки по 6.
Що тут у нас фанмен? Викачаний трошки. Трошки вже прокачав, це дуже добре. І ще поставив клевера, щоб у нас радіус був більше. Добре. Було б ще непогано десь за фанменом поставити цього кінга. Взагалі було б супер. І викачати його максимум, у нього буде тоді такий класний радіус, що він буде діставати під багато наших юнітів. Так, ого, в мене 17 тисяч! Нічого собі назбиралось. Так, ну зараз я зможу одразу всіх по 6 просто прокачати. Є, всі готові? Все просто шикарно. Є, готово. Ну що, давайте тепер будемо викачувати максимум Центуріона цього. І потім буду вже цього прокачувати. І ще поставив нам Алієна цього НЛО Тітана. Круто, це хто у нас поставив? Доктор Зум вже поставив, підключився. Назбирав трохи грошей. В мене є вже 5... О, вже 20, 21 тисяча. Крутяк, крутяк. І скільки в нього? 15 тисяч. І це, напевно, в нього... Так, це в нього остання прокачка, 15 тисяч буде. Досить він так, слухайте, непогано. Круто їх б'є, просто шикарно. І Фанмен вже буде скоро діставати до них туди теж. Радіус у нього такий крутий. Ну, поки що і цього достатньо. Вони і так не дуже швидко їдуть, тому що Центуріон їх також заповільнює. О, тут у нас ще й Дементед на допомогу. Так, прокачала я його на максимум, один готовий. Ну, поки що нам точно буде легко грати. Подивимось, що буде далі. Зараз 30-та хвиля, і я ще можу максимальненько оцього прокачати. Ні, на 12 не вийшло. Трошки мені не вистачило, ну нічого, так. Ці точно всі по 6 прокачані. Супер. Тепер буду збирати. Є, і ще одна на 15. А тепер же, друзі, треба подумати, куди ще поставити цього Центуріона. О, я вже бачу Кінга. Круто, друзі, круто. Сюди підпадає, а сюди і сюди підпадає. Шикарно. Шикарно просто і під фанмена. То мені треба буде десь ось тут їх і розставляти якось так, побільше бажано. Блін, єдине шкода, що під цього в нас клівермен не дістає. Можливо, він ще не викачаний там, напевно. Ні, він вже прокачаний максимально, все одно не дістає трохи. Ну ладно, нічого, будемо хоч і так. Тепер треба якось тут наставити якомога більше цих центуріонів. А як це мені зробити? Як мені це зробити? Сюди хіба що вліз? Ага. А тепер ще треба спробувати тут. Тільки щось в мене він тут не хоче. Блін, це вже недобре, це вже дуже недобре. Я гадала, ага, тут ще у нас ось так можу. О, ось так нормально. Підпадає так, є, супер, просто супер підпадає. А ще один, а ще один, і ще один у мене вліз, крутяк. Зараз я їх максимально постараюсь якось наставити. І сюди підпадає, вообще супер, взагалі вогонь просто. Так, все, тоді погнали їх викачувати. У мене 56 тисяч є, ніфіга собі, я одразу можу на максимум цього прокачати, готово. Просто шикарно. Тепер буду цих.
Ну тут, напевно, в мене вже ніхто не влізе, да, ось тут. Да, блін, сюди вже не поставиш. Капець, капець, це не добре. Якщо сюди, то толку, да? У нас не буде буста тут ніякого. Та й тут, напевно, вже не буде. Ну, ладно. Тоді поки що буду прокачувати ті, хто в мене вже там стоїть. А в нас вже, друзі, пішла 65-та хвиля, і поки що все добре, ніхто в нас не проїжджає, вони, в принципі, там спереду в нас і залишаються. Але я вже не можу ніде більше переткнути жодного центуріона тут на початку. Вони просто ніде не можуть стати, ніде не влазять. І я навіть не знаю, якщо я більше тут нікого не поставлю, то вони можуть почати в нас проїжджати. У мене ще, в принципі, дуже багато кого я можу ставити. У Дані Доктор Зума також. Вони ще можуть так нормально поставити юнітів, але просто немає їм тут ніде місця. Тому що вони реально такі великі. Це вам не голдени, тільки голденів можна буде. Хоча, да, вони можуть, в принципі, там зараз Даня наставляти своїх голденів, і це буде просто супер. А я можу тільки ось тут вже ставити та викачувати трохи далі. Буде в нас тепер вся оборона проходити. Тут ще один демент тут у нас з'явився. Ну, в принципі, скільки? Мені ще багатенько, я ще можу сімох поставити. І це ще санти в мене стоять, ще можу потім сант попродавати. Блін, ну мені все-таки хочеться десь ось тут втулити його. Можливо... О, він у мене став! Круто, просто шикарно. Оце вже набагато краще. Ну що вони? Ну, в принципі, не дуже швидко вони їдуть, але все одно їдуть, їдуть. Ну, непогано ми їх валимо ось. Боса швидко розвалили взагалі. І було б ще дуже класно, якби я змогла кудись все-таки сюди ще поставити, тому що у нас на цій стороні також є кінг. Можливо, навіть і ось прям сюди. Нехай він тут і буде. Все. Викачала я його? Ні, я його на максимум не змогла. Трошки в мене грошей не вистачило. Ну, ладно. О, все, є, прокачала. Він теж у мене підпадає під кінга. Добре. І цей, і цей, і цей. Всі, всі, коротше, під бустом, і це просто супер. 77-ма хвиля, блін, щось мені вже трохи страшнувато. Починають далі їхати вони. Починають, все. Капець, я не знаю, скільки ще так ми хвиль пройдемо. Автоскіп ми вимикати не будемо, тому що цікаво саме так подивитись, наскільки вони зможуть їх тут розвалити. А куди ж мені ще поставити? Куди тебе поставити? Постався хоч сюди, а? Було б просто крутезно, якби я сюди кудись втулила. Та ні, ну це буде прям дуже далеко. Дуже далеко не варіант. Кудись би, десь би ось тут. Та я поки йому місце знайду, вони вже прийдуть. А тільки що хтось їх там так класно застанив, напевно, фанмен. Можна б, до речі, було б ще одного десь поставити там збоку, щоб він також діставав. Тут уже у нас дементи стоять, місце зайняли. <laughs> Я можу тільки сюди ще втулити. Є.
Тут два у мене стоять. І кудись би сюди, напевно, не влізе. Просто не влізе, місця немає, блін, капець. Що у нас уже <laughs> відбувається? Вся карта просто заставлена, це якийсь капець. Куди б тебе ще? Я просто не можу знайти йому місце. Взагалі, взагалі. Капець, нічого собі, оце так понаставили. І навіть сюди не можу. Блін. Ну він однозначно менше потребує місця, ніж Demented. І б'є він набагато більше, але все одно. 84-та хвиля в нас йде. Блін, скільки їх погнала, 73 туалети зараз на карті. Це капець, це дуже багато вже. Зараз їх буде там під 100 вже, 77, 80, отакої. Отакої. Зараз повинна наша тут оборона вже почати справлятись. Це капець. Якщо б Даня ще одного кінга поставив туди далі, де стоять три дементи, де і мої, то було б просто шикарно. Вони б також, він би їх забустив так нормально. Зараз Даня ще поставить, якщо в нього, та в нього ще є можливість ставити, повинна бути, тому що в мене ще не всі стоять, у доктора Зума не всі, тож я думаю, що він також ще зможе. Так, і оцього ще викачала на максимум, круто. Так, що поставив чи не поставив? Ні, я не бачу, я не бачу. Де він? Ні, немає. Блін, дуже погано, ну нічого. 90 хвиля вже пішла, друзі, 88 туалетів, поки частину ми рознесли, але їдуть нові. І це вже трошки лякає, <laughs> це вже трохи страшнувато, що ми можемо зараз не пройти далі. Так, все, я вже бачу, є в нас там і Кінг, і Клівермен стоїть, допомагає, бустить. І тому в нього 25% плюс. Але не бачу, що в нього ще плюс радіус був чомусь. Можливо, не дістає трошки. Це вже не дуже добре. Ого, друзі, 95 туалетів, 97. Я думала, ми їх трохи рознесемо, але ні, їх іще більше в нас стає. 100 тисяч в мене є. Блін, капець, в мене купа просто грошей є, а я не можу нікуди його більше поставити. Хіба що кудись от сюди воно мені дає поставити. Ого, далеченько. Я сподіваюся, що він буде діставати. А ну-ка, ну під буст він точно не підпадає. Ну хоча б вже так, хоча б тут хай стоїть. І давайте ще одного, я зараз їх тут понаставлю, щоб вони хоч якось допомагали, бо щось там у нас просто жесть якась іде. <laughs> Я не знаю, скільки воно нам хвиль взагалі зарахує. Тому що, ну, вони просто їдуть і їдуть, я не знаю, скільки ми їх побили вже реально там. Так, десь ще ось тут у мене можливість є поставити. Ага, все не можу. Хоча в мене грошей багато. Тому, напевно, я продам зараз одного Санту і ще туди втулю. Блін, Санта спить, Санта, не спи! Капець, знову спить. Так, знову спить! Ніфіга собі вони їх тут глушать просто.
Навіть Сант глушать і ті сплять. Так, одразу я його викачую максимально. Давай, давай, допомагай, допомагай. 100-та хвиля. 205 туалетів, прикиньте. Ніфінти собі у нас тут відбувається щось жесть якась. Але ми на X2 граємо, пише 35 хвилин, але насправді це не 35 хвилин, це вдвічі менше. Так, ну що, вивезуть чи ні? Та, напевно, вже і ні. <laughs> Напевно, вже і ні. Хоча тут дуже багато таких, що вже їм потроху залишили, що їх тут уже тільки добити треба. Але не знаю, не знаю. В мене 55 тисяч, я можу, напевно, ще одного Санту продати. А ну-ка, давайте продамо. І поставимо кудись ще Центуріона. Ну, в принципі, знаєте, по такій схемі з цими центуріонами, з кінгами, без автоскіпу. Це буде довго, але можна дійти нормально. Так, більше 120 хвиль можна буде пройти з ними. І я сюди ще можу поставити добре. Це вже хоч трошки ближче, але все одно в кінці карти. Блін, та чого ти не можеш? Ага, все, все. Викачую його одразу на максимум. Ну, тут вже, не знаю. Більше в нас зато туалетів не стало. Ага, вже стало 210. Було 205, 211. Ніфіга собі. Ну, чуваки, ну добийте їх, ну що це таке? 104 в нас хвиля. Хотілося б трошки ще пограти. Так, не можу я продати, Санта мій спить, блін. Отакої, отакої. А ну що, ти проснувся? Та ні, ще спить, ще спить. Мені треба одного ще чувака поставити, а я не можу, тому що він спить. Ну вставай, вставай. Слухайте, а ми трохи їх все одно побили. 197, 192 туалети, 3. Ага, вже пішло рости, нові поїхали, походу, 106 хвиля. Блін, ну мені дуже цікаво, скільки воно нам реально зарахує. Де мій Санта вже продала? Продала, але я вже, напевно, не встигну. Тут йому і місця немає, блін, та що ж таке? Все, доїжджає в нас чувак. Зараз ми подивимося, скільки воно нам зарахує. А скільки нам, де тут воно пише? 94 хвилі тільки зарахувала, в нас зараз 107. Це ми реально пройшли на автоскіпі 94 хвилі. Ну, в принципі, непогано, 2500 XP, 3800 коїнів дало, просто супер. Ну що, друзі, у нас на сьогодні все. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал і всім бувайте!